Коли ви
А зараз прийме голова адміністрації.
Ну, голова міста мене знає, хороша людина.
Хороша людина. Все.
Геноцид трошечки з боку від Садового і Лозинського, бо батареї не гріють.
Не треба, не треба. Все, все. Давайте, не. Добре, розберуться. Дякую ще раз. Преса. Доброго дня всім. Я би його розділив на дві частини. Треба навести лад в Грибовичах на сміттєзвалище. Треба провести його рекультивацію, дегазацію, забрати звідти фільтрат, очистити його, дати людям можливість нормально жити навколо цього полігону. І ця робота, вона вже має середньострокову перспективу, але до неї треба було приступати ще вчора або позавчора. Ну, сьогодні ми маємо, на превеликий жаль, трагедію, яка відбулася вісім місяців назад. Наступна позиція. Треба створювати новий сучасний сміттєпереробний комплекс для Львова. І тут потрібна нова ділянка, нова територія. Я дякую голові обласної державної адміністрації. Вони провели величезну роботу, щоб знайти такі ділянки для того, щоб такий комплекс міг постати. Сьогодні ми прийняли рішення на засіданні комісії, яку я проводив, що одну із трьох ділянок, які виставлені на конкурс, буде знято з конкурсу і передана в Львівській міській раді швидко для того, щоб вони почали там проектування і будівництво такого полігону і комплексу по сміттєпереробці. В свою чергу я засвідчив, що як голова уряду я все готовий зробити для того, щоб прийняти будь-яке рішення Необхідний уряду для того, щоб допомогти пришвидшити цей процес. Що стосується будівництва сміттєпереробного заводу, який сьогодні працює Львівська міська рада спільно з Європейським інвестиційним банком, то ще в вересні місяці Міністерство фінансів підтвердило на запит міської ради Львова, що Львів спроможний брати участь у цьому проєкті. Сьогодні Європейський інвестиційний банк проєктів обрав по Україні таких шістдесят шість проєктів. Далі треба місту працювати з Європейським інвестиційним банком, якщо вони хочуть взяти кредит, для того, щоб фіналізувати цей проєкт. Але на сьогодні, наскільки я бачу параметри міського бюджету, навіть без цих запозичень можна ефективно, можливо, ефективно впоратись з цим питанням. Мав зустріч сьогодні, сьогодні з мешканцями Грибовичів. Я вважаю, що з людьми треба нормально розмовляти і бути перед ними відповідальними. Тому я вважаю, що дуже чіткі юридичні гарантії Львівської міської ради щодо виконання всіх зобов'язань мають бути планом дій міського голови міської ради для того, щоб знайти конструктивний діалог з мешканцями прилеглих сіл і навести там порядок, для того, щоб люди відчували, що ситуація нормалізувалась, що немає ніякої загрози життю, здоров'ю. Я розумію, як їм сьогодні там живеться. Вибачте, коли вони живуть і говорять про те, що сто п'ятдесят метрів від їхнього будинку сміттєзвалище, там діти, там дорослі, там люди похилого віку. Я розумію, що це їх болить. І більше того, була величезна трагедія, коли були втрачені життя. Але я вважаю, що маємо зробити з цього висновки. Не треба сьогодні е- думати про щось інше, як тільки взяти зобов'язання перед цими людьми і виконати ці зобов'язання. Я в цій зустрічі засвідчив наступне, що як прем'єр-міністр готовий максимально сприяти і гарантувати в межах своїх можливостей виконання всіх базових позицій, які будуть домовлені між міською радою і е, мешканцями цих сіл і сільськими радами. Окрім того, на наступному тижні я пришлю сюди, направлю сюди ряд е, представників органів і міністерств, які будуть необхідні для того, щоб попрацювати над цією проблемою. Всіляко будемо цьому сприяти, будемо шукати ті варіанти, які допоможуть системно проблему врегулювати. Я вважаю, що, правильно ви сказали, до шести місяців, до шести місяців міський голова здатен побудувати новий полігон, побудувати сортувальну пресову станцію для того, щоб от не було ніяких загроз. І через шість місяців спокійно туди вивозити е, залишки, залишки відсортованого сміття.
І це абсолютно є нормально. Тут немає жодних, так і країни Європи зараз теж так роблять. Паралельно зараз потрібно шукати механізми для того, щоб те сміття, яке буде вироблятись протягом цього часу, утилізувати, використовуючи можливості інших полігонів. Це дуже складно. Але, як запевнили мене представники міської ради, у них є певні домовленості з різними сільськими чи міськими полігонами, що вони можуть це робити. І якщо треба буде в цьому наше сприяння, ми готові тут підтримувати. Але дуже важливо не забути у всьому цьому питанні про Грибовичі, про той полігон, який є загрозою. І там треба зараз негайно переходити до врегулювання цього питання. Скільки буде ця підготовка, я думаю, що за місяць, там півтора, можливо підготовитись міській, місцевій владі, план дій, погодження, резервування коштів, процедури для того, щоб прийти і працювати. Хочу підкреслити, що з боку уряду Державна служба надзвичайних ситуацій виділить техніку, яка буде необхідна, для того, щоб такі роботи проводити. Зрозуміло, що фінансування цих робіт має відбуватися за рахунок бюджету Львівської міської ради.
Я вам скажу чесно, що за двадцять п'ять років незалежності кожен міський голова просив про ділянку для нового полігону. Сьогодні історичний момент. Сьогодні прийнято рішення, є доручення прем'єр-міністра, це є на території Сірки, це є територія надзвичайно там, де найгірша ситуація. І, власне, з екологічної точки зору це буде варіант вирішення цієї проблеми, це є робочі місця, це є соціальні інвестиції. Це сьогодні дуже важливий день для міста Львова. Хочу ще раз подякувати прем'єр-міністру, тому що вісім місяців – це дуже непростий період був для громади міста Львова. Коли є біда в країні, коли є землетрус, повені, об'єднується вся громада. І мені приємно, що ми вистояли тих вісім місяців. Я дякую всім за мужність, за твердість. І сьогодні ми маємо прекрасні рішення. І рішення по Грибовичах, що ем ен ес може долучитися до цього процесу. Маємо рішення по новій ділянці і маємо запевнення, що оцей складний процес по вивезенню нам допоможуть і ми не, ми не лишимося один на один.
Як я можу ставитись до п'яти або до десяти? Це ж питання, це питання абсолютно технічне.
Ну, бо люди протестують просто, я ж маю
Треба розуміти, де вони будуть поставлені, що це за технологічне рішення, відстань від будинків, чи є загроза, чи немає. Це питання діалогу, знову ж таки, з мешканцями Львова. Я не можу за мешканців Львова приймати рішення. Я завжди казав, що дуже важливо, коли всередині громади рішення приймається спільно. Спільно, коли громада розуміє, що приймається, навіщо приймаються рішення, і це дуже є важливо. Тому я думаю, що міська рада тут має повести правильно донести інформацію, що, навіщо, скільки, і тоді люди будуть визначатись. Але сортування сміття дуже добре. От я можу сказати, сортування сміття, сміття це добре. Краще, звісно, щоб це було на, на етапі вже Коли його сортують, при тому, коли його треба утилізувати, не потім, да, не потім, не потім, коли воно вже зібрано і спустили його до баку, от до цього моменту. Але ну, поки що у нас такої культури немає поводження, тому сортувальна станція потрібна. От в Вінниці я ставив сортувальну станцію прямо, прямо на полігоні. Тобто машини приїжджають, вони роблять, значить, відповідно, вигружають сміття, його сортують там, і так далі. Ну, так, таке було технологічне рішення. Яке буде у Львові, я, мені важко сказати.
Дівчата, лицом.
По этому вопросу? Ну, я же командир, я всегда присутствую. Всем часов двойки двадцать семь. Спасибо. Так, ну, я от дивлюсь в очі, не бачу страждань, но, но я готовий вам повірити, повірити на слово.
Дякую, що знайшли час приїхати до нас.
Вітаю.
Вони є в душі.
Да, от душі, да, душа.
А це наш директор департаменту охорони здоров'я Ірина Володимирівна Кицяк і головний лікар.
Вітаю. Дуже приємно. О! А це за Андрій Іванович.
Ми від ранку.
Ми сміттям почали займатися.
Ми ж лікарі, ми ж не будь-хто.
І не добре. Що там, підняли зарплату вам чи ні? Чому?
Нам от ми вже четвертий рік без роботи.
Підняли, підняли, вони просто не знають.
Перша, перша відповідь ні.
Ні, ні, підняли, вони просто не знають.
Чому не знаємо?
Ще не отримали.
Ще не отримав. Ага.
А нам нема що думати, ми маємо
Володимир Борисович, є, є
Да.
ще по дев'ятсот гривень зарплату.
така пропозиція, що ми підійшли, глянули, а потім
Що ж ми можемо знати?
Олег Михайлович мені сказав, що якщо ми не побудуємо цей перинатальний центр, буде біда. І депутати мене просто з Верховної Ради теж взяли у полон. Але цього було недостатньо. Тепер от ви дожали, дотисли мене.
Дякую, що знайшли час.
Я ж пообіцяв, що ми добудуємо. Пам'ятаєте в кінці року?
Їхні куми.
І куми, і діти, і родичі.
Свати, я перепрошую, Андрій Іванович, свати. Це мій сват, Михайло Михайлович Гречко.
Дуже приємно.
Голова комісії
Все є медицина області, бюджет, все у нас такий родинний підхід.
обласної ради? А чого вас Верховну Раду не делегували?
Родинний. Це у нас наступний раз.
Пане прем'єр, наш перинатальний центр має тридцять років, фактично вже тридцять один.
Да, прошу.
З дев'яностого року в статусі обласного клініки три міжнародних проекти, в тому числі Агентство Сполучених Штатів з розвитку, закрили на реконструкцію в жовтні. Якщо можна так, власне, так виглядав він у нас до реконструкції, це той корпус, де ми знаходимося, внутрішні приміщення, були всі сучасні технології запроваджені, які на той час вже тільки, не тільки в Європі запроваджували. На сьогодні, тобто почали реконструкцію в тринадцятому році. Він мав п'ятнадцять тисяч квадратних метрів до реконструкції, щорічно вісім тисяч пацієнтів, на Львівщині загалом двадцять шість тисяч пологів в середньому, тут народжувалося до чотирьох тисяч дітей, більше п'ятсот працівників. В тринадцятому, повторюю, закрили на реконструкцію. Планована кошторисна вартість тоді була по нацпроекту «Нове життя» дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Всі дозволи отримали, все профінансували в чотирнадцятому році дванадцять мільйонів, в п'ятнадцятому сорок сім, в шістнадцятому зовсім мало гривень. На сьогодні кошторисна вартість сто сімдесят один мільйон двісті дев'яносто три тисячі.
Десь мільйон вісімсот. Я все забудову не завершив. І десь так просто взяв і кажу, ну, наше завдання – це збільшити народжуваність. Ну, всі посміялись. От, а пройшло два-три роки, у нас зросла народжуваність і чисельність населення на чотири тисячі людей. Потім вже ніхто не сміявся. Тому я думаю, що зараз оце такі слова, які сказані, е, треба втілювати в життя. Має бути міська програма і обласна збільшування народжуваності.
Сто процентів. Да. Ми працюємо в цьому напрямку, пане прем'єр-міністр.
Виконання. Слухайте, якщо гроші від Кабміну, це вже кохання за гроші.
Працюємо.
Добре. А, ну що, дякую.
Дякую вам.
Будуть.
Ні, я просто сказала, що
Ні, ні, ну це правда. Всі депутати, от депутати вони не проходили на це правда. І ви скажіть, і ви, і ви скажіть, і ви це. Я кажу, ну я хочу побудувати, побудую. Ну як побудувати
Володимир Борисович, можна таке питання? Я доцент кафедри, тут тридцять років.
Я відділення перинатальне робив, а лікарню ні. От
Було чотири кафедри на території, в новому проєкті їх нема, на жаль. вісімсот, а...
Так а що?
Так.
Ми не працюємо четвертий рік.
Взагалі закрито повністю.
На нуль двадцять п'ять ставки тільки тридцять чоловік.
Медичні працівники отримають медичні працівники отримають
Розвалили це все, розвалили це все і.
ні Тернопіль, ні Франківськ.
А на вторинному рівні ніяких контейнерів немає.
Та, в нас є центр.
Зараз фото засвідчили обіцянки.
Все, дякую.